Пане Петре, процитувала безпосередньо ваші ж дописи, тому попрошу, можливо, коментар до них. Чи дійсно це окупанти от так прямо готуються вже до контрнаступу Збройних сил України? Це цілеспрямована підготовка? Можемо докладніше про це?
Да, можемо, тому що це дійсно цілеспрямована підготовка, це результат от купи моментів, про які ми з вами до того розмовляли, і цього не було. Вони, ну, по-перше, почали будувати укріплення навколо Маріуполя, причому з того боку, де їх ніколи не було, і впритул. Це і в бік напряму Бердянська. Коли ми кажемо в напряму Бердянська, це не той напрям природної траси, скажімо, яка веде на Крим, це напрям, який йде вздовж узбережжя Азовського моря через курортну зону. Там ніколи не було укріплень, там будують, будують в напряму Донецька. Розівка, дуже велике угрупування, насправді базується в Розівці, завжди базувалось, воно межує з частиною Маріупольського району, ну, яке веде до селища Нікольського. От зараз ми зафіксували, що дуже, дуже швидко, це, знаєте, в панічному, можна казати, да, в терміновому режимі почали будувати, рити, встановлювати оці зуби дракона. Але це не все, тому що е, велику частину військової техніки і систем П П О, і частину боєкомплекту, після, особливо після вибуху в Маріуполі, після підриву колаборанту, почали переміщувати не просто з центрального та Приморського району в лівобережжя, да, тобто подалі, а і навіть з Маріупольського району частину почали переміщувати ближче до Новоазовська. Тобто сталася така штука, що вони зрозуміли, що загроза і бавовни тої самої не лише з неба, а все ж таки, врешті-решт, з середини міста існує, по-перше. Ну і по-друге, є ще одна річ, яка вказує про те, що вони готуються до контрнаступу, але не знають, де він відбудеться. По-перше, це знову ж таки Розівка. А по-друге, угрупування, яке сформовано протягом останнього місяця, там приблизно двадцять п'ять тисяч окупантів, які знаходяться на території Маріупольського району. Їх готували позаминулого тиждень для перекиду вже на лінію фронту. Зараз це зупинено, вони знов розквартировані там, де і були, і нікуди не рухаються. Разом з будівництвом укріплення можна, ну, зробити такий висновок, що окупанти не знають, звідки буде найгарячіша точка, і готуються от саме до оборони, до того, що буде наш наступ, а не продовжувати свій наступ, коли б вони кидали власні резерви. Ну, принаймні, отаке спадає на думку з аналізу всієї ситуації військової в самому Маріуполі, ну і навколо Маріуполя в Маріупольському районі.
Пане Петре, а як багато, от за вашою оцінкою, ви можете в динаміці відстежувати це, вдається зробити, так би мовити, окупантам наразі в плані цієї військової підготовки? Бо, а, зрозуміло, ми з увагою дуже стежимо зараз з наближенням того моменту, коли зможуть активніше маневрувати війська, коли буде трішки менше вологи, трішки а, ну, весна така активніша буде, вже дещо тепліша. А, І як багато росіяни встигнуть до цього моменту зробити теж? От ви говорите, констатуєте, що вони докладають зусиль певних. Багато вдається.
А, немало, давайте скажімо так. Да? Я не сторонник того, щоб ми займалися ура-патріотизмом чрезмірним. Є дуже добрі новини, наприклад, да, дуже добра динаміка, ну, про яку варто говорити. Наприклад, якщо наприкінці грудня, січень вони формували резерв і змогли його сформувати десь майже до сорока тисяч, у той час ми спостерігали тенденцію, що було дуже багато техніки.
Добре для нас, правильно?
Техніки було різноманітної, були танки, системи П П О, були там гради і таке інше. Цього було багато, все воно більшою частиною поїхало в бік Вугледара та частково на Запоріжжя, і його немає. Да? Ми всі знаємо результат Вугледару. Після того, от зараз вони сформували новий резерв. Він сягає десь приблизно двадцять п'ять, ну, до тридцяти тисяч разом з гарнізоном, які базуються безпосередньо в Маріуполі на постійній основі. І тут вже є інша ситуація. Техніки стало набагато менше. Техніка виключно, яка має забезпечити просування піхоти, тобто мотопіхотна техніка, але з'явились танки, ну, принаймні ми зафіксували там двадцять-тридцять точно танків нових модифікацій, Т сімдесят два, Т вісімдесят, які модифікації дві тисячі двадцятого року, тобто оновлених. Тому не можна сказати, що все прям, все посипалось росіяни, ні, вони готуються. І весь цей час вони також готуються. На території Маріупольського району розташовано три полігони, на якому підготовлюють мобілізованих.
Угу.
Окрім, окрім того, що найменше нам відомо, одна окрема два полігони, де проходить злагодження і де тренуються безпосередньо бойові підрозділи Російської Федерації, ну або так званої Д Н Р. Тобто вони дійсно готуються, їм дійсно вдасться. Це не буде абсолютно непідготовлена, мобілізована така сіра маса. Ну, сподіваємось, що і віримо, що наше З С У підготовлене набагато краще. Але це не буде легкою прогулянкою точно, так само, як і будівництво цих фортифікаційних споруд. Не можна сказати, що воно здатне радикально зупинити український наступ, але й не можна казати, що воно дійсно не створює ніяких перешкод для нашого просування. Тому ми сподіваємося, що те, що відомо місце розташувань і окупантів, відома їх кількість, відоме місце будівництва тих самих оборонних споруд, це спро-, буде спрощення для наших військових, для наших З С У, в, в, коли почнеться наш наступ. Але, ну, знову ж таки кажу, це не буде легкою прогулянкою, не варто навіть на це розраховувати, не так все, не все добре у окупантів, але не настільки поки що погано.
Угу.
Сподіваємося, що після нашого наступу дійсно їх фронт дрогне. Настрої погані, там окупанти не налаштовані воювати, не налаштовані там на оцю браваду Київ за три дні, такого немає. На фронт насправді ніхто не хоче, але і тікати на зараз вони теж не збираються.
Угу.
Спасибі вам. Будемо стежити за вашими публікаціями. Будемо, звісно, чекати хороших новин, сподіватися на те, що ці новини будуть хорошими і сприятливими для нас. Хай росіяни швидше захочуть тікати. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Пане Петре, дякую вам. Чекаємо на нові зустрічі в ефірі і поки рухаємося до наступних тем.